Друзі, сьогодні це одна з таких топових новин, насамперед американських, і в міжнародних ЗМІ про це пишуть, і в наших українських пишуть. Це те, що Трамп назвав божевільною конгресвуменшу, яка виступає проти допомоги Україні. Насправді вона не просто виступає проти допомоги Україні, вона є українофобкою. Вона раніше, наприклад, заявляла, що буцімто протести у Києві були через відмову Зеленського від мирної угоди. Також, і про що прямо пишуть міжнародні ЗМІ, наприклад, видання Deutsche Welle, що антиукраїнська конгресвумен Грін раніше пропонувала заборонити Україні допомогу до в лапках проведення вільних виборів, поки не припиняться переслідування християн та поки не закриють біолабораторії. Крім того, вона вимагала мобілізувати до Збройних сил України всіх американських законодавців, які голосуватимуть за військову допомогу. І щодо цієї конгресвуменші Марджорі Тейлор Грін, то Трамп сьогодні публікував пост у соціальній мережі своїй, повідомив, що він відмовляється її підтримувати через її постійні скарги та лівацькі погляди. Трамп написав таке: «Я відкликаю свою підтримку та схвалення конгресвумен Марджорі Тейлор Грін з великого штату Джорджія». Президент США нагадав про свої рекордні успіхи, про перетворення США з мертвої в найгарячішу у світі країну та багато іншого. Попри всі ці досягнення, за словами Трампа, від навіженої Марджорі він чує лише скарги, скарги і скарги. Як пояснив Трамп, усе почалося після того, як він надіслав їй опитування, у якому Грін мала лише 12% підтримки у разі участі у виборах до Сенату чи на посаду губернатора, тож не повинна висуватися. Якщо, звісно, не отримає моєї підтримки, а вона її не отримає, наголосив Трамп. Новина, безумовно, добра, тому що загалом Грін, вона є одним з таких ідеологів, які виступають проти України, проти підтримки України. І хоча й не прямо, вони закликають до того, щоб Україна фактично капітулювала, і хоч і не прямо, однак, судячи з їх заяв, вони роблять все для того, щоб грати Москві на користь.